Коломийський Великдень у середмісті розпочав роботу святковий ярмарок. Представники громадського об'єднання «Коломийські атракції», як і обіцяли, тричі на рік проводитимуть такі дійства у писанковому місті на Різдво, Великдень та День міста. Триватиме дійство до восьмого травня.
Пані Ольга ласкаво запрошує до свого столу. Підійшовши ближче, бачимо, похизуватись є чим. Справжня мрія для прихильників сирних продуктів, особливо для тих, кому до вподоби гуцульська кухня. Усе готують самі, лише з натуральних продуктів, а головне – з любов'ю, запевняє жінка.
У нас уся домашня продукція, сири, і йдуть коров'ячі, коров'ячо-овечі, вурда, бринза, все натуральне домашнє. Люди попробують буц, дехто навіть не знає, що то таке вурда є. Ну, я думаю, вурда – то така сирна маса. Її дуже довго треба варити, десь три години, і дуже корисно давати дітям, бо має великий вміст кальцію. Чекаємо туристів і запрошуємо всіх коломиян на, яш... на наш ярмарок.
Окрім усілякої смакоти, на ярмарку можна придбати писанки, великодні кошики, сувеніри, національний одяг, прикраси та оригінальні хендмейд-вироби. Свої роботи на ярмарку презентували і вихованці Коломийського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Вони спільно з вчителями виготовляли прикраси і сувеніри, аби подарувати святковий настрій коломиянам. А ще збирають кошти. Дітки мріють придбати для свого центру кондиціонер, розповідає пані Любов.
У нас виготовляють дітки з нашого Коломийського реабілітаційного центру для дітей-інвалідів. Вони виготовляють мило, продукцію з гіпсу. Оце все вони робили з вихователями нашими. Ну і, звісно, зібрані кошти підуть на, на наш реабілітаційний центр. Ми хочемо придбати кондиціонер для дітей.
Ярмаркове містечко у Коломиї розміщують уже не вперше, хоча досвіду ще набиратись і набиратись, каже Таїсія Костюк, директор Коломийського бюро подорожей та екскурсій. Саме ця організація відповідає за проведення у нашому місті різних туристичних цікавинок та організацію екскурсій. Щоправда, останніми роками бюро фактично не працювало, і от тепер діяльність відновили. Великодній ярмарок – це один з перших проєктів, каже Таїсія Костюк.
Коломийське бюро подорожей та екскурсій віддавна, віддавна створена організація, але останні кілька років не працювала. На сьогоднішній день ми виступаємо із новими проектами. Ну, це наш, скажімо так, один із перших проєктів – Коломийський великодній ярмарок, на який пішло дуже багато сил та енергії. Але незважаючи на це, ми працюємо і в інших напрямках. Так, напрямках. Організовуємо екскурсії для школярів та студентів до Львова, Чернівець, Івано-Франківська, до Кам'янця-Подільського, Хотина і по Карпатському кільцю. Тому прохання звертатися вчителів, батьків та студентів, кого цікавить такий вид відпочинку, до нашого бюро.
Поки що за телефоном, тому що наше приміщення, де буде туристичний центр, тільки готується по вулиці Театральній.
Такий ярмарок – це можливість упорядкувати торгівлю в середмісті у періоди свят. Це потужна альтернатива у боротьбі зі стихійною торгівлею, наголошує перший заступник міського голови Сергій Коцюр.
В більшості міст Європи вже дуже давно такі святкові ярмарки діють. І в багатьох містах України вже такі ярмарки діють. І насправді дивно, що таке місто, як Коломия, яке е, спокон віків славилося тим, що сюди з'їжджалися і гуцули, і навколишні регіони на те, щоб і самому придбати якийсь крам, і свій крам продати, е, не мала чітко е, спланованого, впорядкованого ярмарку. У нас це все відбувалося дуже стихійно, торгували всюди, де було не лінь, тому наше завдання влади – це забезпечити впорядкованими місцями тих людей, які хочуть реалізувати свою продукцію.
Окрім торгівлі, ярмаркове містечко тішитиме усіх гостей і насиченою фестивальною програмою. Тут проводитимуть різноманітні майстер-класи для дітей і для дорослих, відбуватимуться концерти та святкові забави. Ділиться один із співорганізаторів ярмарку, голова громадського об'єднання «Коломийські атракції» Василь Лабич.
Будуть майстер-класи з бісероплетіння, лозоплетіння, розпису каміння, писанкарства, звичайно, тут це буде якраз тематично. У великодні дні ми готуємо сюрпризи, та, тобто в основному це понеділок і вівторок, неділю будемо більше так відпочивати, та буде атракційна складова, будуть якісь дійства, тобто ми поки що не відкриваємо, бо навіть ще, в принципі, не все до кінця погоджено, та? Але однозначно буде якісь, будуть якісь цікаві події відбуватися.
Коломиянам здебільшого до душі такі затишні будиночки. Кажуть, це краще, аніж різноманітні столи, парти і торгові намети на тротуарах, які аж ніяк не додають святкового настрою.
Дуже добре, але би це не забирали, бо це то так тут і було, було би дуже добре, а не би по вулицях торгували, краще на, на лавочках.
Це буде і чистота, і буде привертати увагу туристів тут, наприклад, бо тому що є що купити гарно.
Ну, в Яремчі це може бути так.
В Яремчі теж так само, як приклад, як у Яремчі. Мені більше подобається зараз.
Так що нехай це не забирають. Організатори ставлять амбітну мету. Хочуть, аби на ярмарок до Коломиї приїздили майстри та продавці з усього Прикарпаття та й України.
Люди розуміють, що можна щось тут цікаве подивитись, побачити. Це дуже крута альтернативна, альтернатива стихійній торгівлі, чим ми якраз і боролись, почавши взагалі цей ярмарок. І з часом ми очікуємо того, що сюди на ярмарок будуть з'їжджатися люди з усієї України, тобто, щоб придбати, подивитися на наші традиції, придбати якісь автентичні речі.
Наразі ще не усі торгівельні площі зайняті, тому всі, хто хоче реалізувати свій товар на ярмарку, може звернутись до організаторів за номером телефону нуль шістдесят сім тридцять чотири нуль нуль шістсот дев'яносто дев'ять.